Друзі, всім привітики, ви на каналі ВОЛИНЯКА. Е, в цьому відео я хочу вам розповісти про е, ціну на малих поросят, е, ціну на е, зерно і живу вагу. Е, тобто, дивіться, получається, пройшли свята, пройшла Пасха, е, попереду ще буде Трійця. Ціна на маленьких поросят якби і не змінилася. Ну, це навіть не, не щось, ну, типа не вау. Того, що е, зараз багато малесеньких поросят на ринку, і взагалі, типу, а той, хто хотів продати, той їх і продав, а хто хоче продати, той і продасть. Тобто по тій ціні, по якій, в принципі, ну, і ну, куплять. Зараз що в нас виходить? Від двох з половиною, ні, ну можна знайти і за дві тисячі поросятко одне. Від двох до трьох тисяч гривень за порося. Е, да, продають і по чотири тисячі за пару. Ну, це, відповідно, це не якась там супер-мега генетика і не супер-мега круті свині. Тобто це звичайні свині, е, ну, якби без там м'яса, без е, того всього. Може бути сальне, може бути м'ясне, тобто яке вже купить. При покупці, звісно, вам будуть казати, що да, класні, бо задача яка, задача яка продать. Ось, друзі. Так, що, давай е, по нашим пепкам пройдемося. Получається, в минулому відео я вам говорив, що... Тихо, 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 жирненько. Я вам казав, що ми спарували короткоморду. Короткоморду цю спарували. В неї саме більше ціцьок. В неї саме більше. В неї шістнадцять і в цих двох по п'ятнадцять. Оце сама здорова наша свинка. Я не знаю, вона під знаком питання, друзі. Тому що вона, ну, реально потужна. І не знаю, чи вона, якою вона буде, якщо ми її і злучимо. Типу, ще плюс чотири місяці, це вона ще в габаритах виросте. Ну, можливо, ще потім з неї якби і висмокчуть е, поросятка. З неї трошки висмокчить, останеться одне м'яско, і будемо різати м'яско. Ось. Е, цю е, теж не знаю під знаком питання, бо вони якісь дуже сильно агресивні, коли вони в охоті. Вони на мене кидаються, вони мене б'ють, кусають. Не знаю, чому вони такі агресивні. Е, так, по цьому. Е, говорив вам, що нема місця, правда, нема місця. Е, будемо, кажу, парувати через місяць, не тобто, щоб всі зразу е, зробили опорос, а через місяць. Дивіться, що я хотів зробити, в принципі. Думав е, зробити Верніше, не зробити, а перегнати їх в цю клітку. Перегнав я їх в цю клітку. Получається, вона вже якби тут все добре. Подоливав я ці ровчики, побілив, та все, типу, шикарно. Кормушку, як бачите, вже насипав навіть сюди вон корму їм. Але не тут то було. Друзі, не тут то було. Получається, що? Перегнав я їх сюди, думаю, позаливаю я ті дирки, ті, що вони там наробили. Ось, дивіться, яка тут калюжа стоїть. Це дуже глибока дирка, не знаю. Ось, дивіться, зараз паличку візьму. Вам покажу, яка тут наскільки глибока дирка, дивіться. Вон, дивіться, яка глибока дирка. Ну, і це ще не все, бо там воно в щось, ну, там гній. Ось. Друзі, це капець просто. Так само вони ось тут ще десь дирку зробили. Таку он, тут во зробили таку глибоку дирку. Вон, дивіться, яка глибока дирка. Ну, тобто я хотів ці дирки якби позацивошувати, ну, позаливати цементом. Думаю, пережену я їх сюди, дивлюся трьом, ну так, типа, не густо, але ну не тісняться в цій кліточці. Щоб вони тут потусувались, тут якби також є поїлка. Ось, поїлочка, дивіться, який напор, це капець. Я її просто ще не прикручував. Просто лється вода. Нажав, бух, як з крана. Ось. Е, Получається, що? Пішов я там е, купати пісок, робити якби цей цемент. Приходжу сюди, дивлюся, а тут, е, хто пам'ятає, була така в мене червона бочка. Ось вона, покажи її. Вона ось там вже зараз стоїть. Е, що сталося? Приходжу я сюди, дивлюсь, а вода просто дзюрчить з бочки тут, вон, бачите, ще навіть мокро, все мокре. Це вже сьогодні другий день. Я такий в шокі, типу, що случилось? А вони, виходить, тут оцей шланг, хто пам'ятає минулих відео, він звісав. І вони, коротше, взяли той шланг, телепали, телепали і дотелепали, що, коротше, продирявили мені ту бочку. Вона, в принципі, вже була така на волосинці, але я думав, та може, та хай ще чуть-чуть там протримається, та все. Не витримала бочка тої нагрузки, вона була маленька, вона була на п'ятдесят літрів. Цю бочку я максимально не хотів ставити на три порося, <laughs> тобто я думав ставити, якщо буде відгодівля, вже щоб цей. Але все ж, вибір, вибору в мене не було, або цепляти каністру на, на тридцять літрів сюди і зразу поїлочку, або ставити вже серйозну бочку на триста літрів. Вибір, <laughs> я зробив цей вибір, поставили ми цю бочку. Як я її ставив, максимально було неудобно одному, тому що, виходить, конструкцію я всю цю перероблював. Тому що, що, дивіться, тут, виходить, бачите, який рівень? Ця бочка, дивіться, яка велика, і вона вперлася вже, а ні, вон, вона вільна, ну, е, я зробив, щоб чуть-чуть вільна була, але дуже так промахався з цим всім ділом. Це просто для мене було капець. І виходить, поперекручував я, понарізав ще Досок понакручував, думаю, щоб воно витримало, розумію, бо триста літрів, якщо набирати повну бочку, воно як бем, то капець. Ще, звісно, я переживаю за те, що як я пережену сюди, чи там майбутню свиноматочку якусь, чи взагалі нових маленьких поросят придбаю, що вони будуть ось сюди лапами ставати, і, і їм буде цікаво, і вони будуть тут от тірібонькати цю двіжуху. Не знаю, чи воно, звісно, так не буде. Бо тут, правда, дуже низько стало, але не знаю, мені тут комфортно сидіти. <laughs> Прикольно, як в хатці якій. Ось, то, коротше, зробив я цю бочку. Е-е- о, отут во кинув переходничок, такий, як на тій бочці стояв, я його звідти зняв. Кинув на дві поїлки, щоб і на цю клітку було, і на цю. В майбутньому я ще одного переходничка куплю, е, верніше, на три виходи зроблю, щоб була мені водичка ще на цю. Е, на цю кліточку. Чого ви спитаєте, чого я, значить, не перегнав їх сюди? Тому що ця кліточка, вона набагато більша, вона на сантиметрів тридцять більша, чим оця сусідня. І при тому всьому, да, тут можна було б в кориті воду їм наливати, хороше залізне корито. І, ну, корм, я думаю, вони б не обідалися, якщо б вони б їли з землі. Вони, в принципі, їдять з землі корм, якщо висипають чи десь так, то ось. Е, ну, вона набагато менша, тобто, і того я їх і не перегнав. Далі, що там ще? А, ціна на живу, е, на живу вагу. Дивіться, друзі, е, е, получається, що шістдесят гривень стабільно тримається, це стабільна ціна, тобто можна продати і по п'ятдесят вісім, і по п'ятдесят п'ять, тобто в залежності, хто до вас приїде. Тобто, е, мінус три відсотки, так як і е, спокон віків, я тільки не знаю, яких три відсотки я купував живою вагою, я нічого не, відмін... не відмінусовував ні в кого, тому що мені це якби не цікаво. Я купую свиню, а з тими трьома процентами можна ще наробити таких ділов, що капець, що ще й в плюс вийдеш, а не в мінус. Ось. Е, то виходить шістдесят, якщо більше свиня, то можна її продати там двісті, двісті плюс, там по шістдесят п'ять, можуть до вас приїхати забрати. Ну, ціна така. Якби. Ще з таким, з таким ділом можна тягнутися. Далі. Ціни на зерно, я думаю, стабільні зараз. В принципі, що я думаю, я знаю, що ціна п'ять гривень на зерно, і е, оскільки я купую зразу осипкою, тому що млина у мене нема, купую по шість гривень осипку. Ось. Е, получається п'ять і шість. По кормах, по Б М В Д теж стабільна ціна, не міняється нічого. По поросятах я сказав. Далі, на рахунок поросят. Думав, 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 чому я не можу купити те все, в мене ж є час, в мене, в принципі, якби і є місце ще для цього всього. А оскільки я буду парувати через місяць, тобто одну злучив, на, на наступний місяць ще одну, і так три місяці поспіль, якщо, звісно, ніхто не перегуляє. Ось, друзі. То я думаю, що ми, принаймні, ми купимо поросятко, Десь два чи три порося ми придбаємо. Чому е, не більше? Тому що, друзі, тут е, в мене раніше жило чотири свині ціле літо. Я їх придбав в травні минулого року. І вони ціле літо жили тут. Получається, що тут такий стояв, ну, запах такий, ну, самі розумієте, нема ні щілини підлоги, і відкривалося і це вікно, і двері, щоб такий продух був, ну все рівно, нереально, мух просто море. Типу, е, ну, того я вирішив для себе взяти тільки три, дві, два-три кабанчика чи там свинки, що вже візьмемо. Е, так буде ліпше. Е, я продам їх, потім ще, якщо, дай Бог, щоб були поросята, продадуться ще поросята. Ось. То я думаю, так буде шикардос. По поїлці я вам розказав, по ціні на поросят я вам розказав, по ціні на живу вагу сказав, е, по... Е, по, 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 по що я, що я там ще казав вам? Коротше, друзі, ось, е, я думаю, відео має, мало би вам подобатись, е, понравитись. Е, пишіть свою думку, пишіть е, коментарі, підписуйтесь, е, лайкайте. Е, всім всього найкращого, всім па-па.